Росіяни знову обстріляли низку регіонів нашої держави. Під ударом, зокрема, Херсон та Донеччина. Тим часом у самій Росії вибухи та пожежі. Відомо про атаку двох нафтобаз залізними пташками. Про гучні звуки у тимчасово анексованому Криму, нові заяви від генсека НАТО Єнса Столтенберга та інше будемо говорити протягом наступних декількох хвилин. Ви на «Фабриці новин», моє ім'я Наталія Мартинюк. Прошу підписатись на канал та вподобати це відео. Рушаймо. Розпочнемо із новин з передової російсько-української війни. Від початку доби 18 червня на лінії фронту зафіксовано 33 бойових зіткнення. За даними Генштабу ЗСУ, ворожа армія завдала два авіаційні удари із застосуванням 4 керованих авіабомб і задіяла 20 дронів «Камікадзе». Крім того, вчинила близько 600 обстрілів позицій наших військ та населених пунктів. А тепер про стан справ на різних напрямках фронту. На Сіверському найгарячіше. Наразі зафіксовано 9 боєзіткнень. Успішно відбито 8 спроб окупантів просунутися поблизу Верхньокам'янського, Виїмки та Роздолівки. В районі населеного пункту Виїмка бойове зіткнення триває. На Краматорському напрямку терористи не припиняють спроб просунутися до мікрорайону Новий міста Часів Яр. Наразі там відбувається бій. На Покровському напрямку ситуація також напружена. Ворог намагається вклинитись в оборону Новоолександрівки, Євгенівки та Новоселівки Першої. Загалом зафіксовано 7 боєзіткнень, наразі ще 3 тривають. Крім того, за даними аналітиків Deep State, ворог наростив ударні сили для наступу на Борову у Харківській області. Так, на ділянці від Райгородки до Нововодяного окупанти наростили до 10 тисяч чоловік особового складу та близько 450 ОВТ, з яких 200 артсистем. Мета – це спроба повторити минулорічний наступ на Борову. Проти ворога протяжну оборонну лінію на напрямку наразі утримує 3-я ОШБР. Проте, як говорять аналітики, сили залишаються неспівмірними. Окупанти переважають кількістю, застосовують додаткові підрозділи і ведуть інтенсивні штурмові дії вздовж усієї смуги наступу. Також Міністерство оборони Британії повідомляє, що російські окупанти, ймовірно, могли взяти під контроль село Новоолександрівка, розташоване приблизно за 20 кілометрів на північ від Авдіївки Донецької області. Це створює загрозу для одного з основних шляхів постачання сил оборони на Сході. Зазначається, що у цьому районі протягом 2024 року точилися запеклі бої, і Росія поступово просувалася вперед з моменту захоплення Авдіївки в лютому 2024 року. Розвідка додає, що, ймовірно, село Воздвиженка стане наступною метою Росії, яка планує перерізати дорогу і порушити українську логістику.
Тим часом на території країни-агресорки знову тривожна. Вночі 18 червня горіли резервуари з нафтопродуктами у Ростовській області. Причина – це атака дронів. За словами місцевого губернатора Василя Голубєва, вогняний інцидент стався у Азові. Російський чиновник звітує, що попередньо жертв нібито немає, а пожежники намагаються загасити полум'я. За даними РосЗМІ та телеграм-каналів, перед загорянням резервуара з нафтопродуктами місцеві жителі чули 5 вибухів. У прес-службі МНС Росії заявили, що площа пожежі становить 5 тисяч кубічних метрів. До місця пожежі направили пожежний поїзд. У гасінні задіяні 73 спеціалісти та 21 одиниця техніки. Пізніше стало відомо, що на території Росії під удар потрапила ще одна нафтобаза у Краснодарському краю. Про це повідомляє телеграм-канал «Астра». За даними видання, в районі опівночі 18 червня мешканці Темрюкського району повідомляли у місцевих чатах про вибухи. Було атаковано термінал з перевалки наливних нафтопродуктів та хімічних вантажів ТОВ «Югнафтохімтранзит» у селищі Чушка. Виникла пожежа, пошкоджений трубопровід та технічні приміщення. Видання пише, що попередньо атака була здійснена нібито за допомогою ракет «Нептун». Звуки бабахів долинали із тимчасово окупованого півострову Крим. Вночі там пролунали вибухи, окупанти навіть перекривали Кримський міст. Про це повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер». Так, після опівночі у Керчі сили ППО Росії начебто відпрацювали по безпілотнику. Також повідомлялося про небезпеку застосування БПЛА у Севастополі. О 12:30 повідомили, що у військових частинах Севастополя та Сімферополя лунає тривога, а через 10 хвилин, що з аеродрому Бельбек підняли авіацію. Пізніше місцеві пабліки повідомили про вибухи в районі Стрілецької бухти Севастополя. Очевидці писали, що в бухту нібито навідався морський дрон. Тим часом Росія не припиняє бити з різного виду озброєння по території нашої країни. Ніч на 18 червня не минула спокійно. Ворог атакував Україну одним десятком шахедів. Оборонці українського неба ліквідували усі БПЛА у Запорізькій та Дніпропетровській областях. Про це відзвітував командувач повітряними силами Микола Олещук. Втім, не минулося без наслідків. У Дніпропетровській області пошкоджені 3 приватні будинки та 2 автомобіля. Сталася пожежа, яку оперативно загасили. Про таке розповів голова ОВА Сергій Лисак.
Продовжував бити агресор і по Нікопольщині. В хід йшла артилерія та дрони «Камікадзе». Гучно було в райцентрі та Марганецькій громаді. Понівечені п'ятиповерхівка, 6 приватних осель і лінія електропередач. На щастя, минулося без загиблих і без постраждалих. Ворог знову тероризував Харків. Пізно ввечері 17 червня армія Росії вдарила по Немишлянському району міста. Голова ОВА Олег Синєгубов повідомив, що внаслідок ворожого обстрілу пошкоджений будинок, вікна, двері та дах. Потерпілих, на щастя, немає. Крім того, за добу ворог вдарив по Харківщині аж 21 кабом у Вовчанській, Липецькій та Харківській громадах. Гучно було через удари окупантів і на Донеччині. Як повідомив голова ОВА Вадим Філашкін, всього за добу росіяни 9 разів обстріляли населені пункти області. Росія атакувала Часовоярську громаду Бахмутського району. Унаслідок цього там поранено людину, пошкоджено 9 приватних будинків і 2 багатоповерхівки. А у Торецькій громаді пошкоджено крамницю у Залізному і 14 приватних будинків, 7 у Нью-Йорку і 7 у Північному. У Званівці, на жаль, одна людина загинула, також зруйновано будинок. Сумська область теж продовжує страждати через терор ворожої армії. Вночі та зранку 18 червня росіяни здійснили 9 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів цього регіону. Там було зафіксовано 33 вибухи. Про це доповів керівник апарату ОВА Ігор Кальченко. Обстрілів зазнали Юнаківська, Білопільська, Краснопільська, Великописарівська, Серединобудська громади. Перенесемося на південь. Там, у Херсонській області, теж було гучно. Окупанти вдарили по Дніпровському району обласного центру увечері 17 червня. Про це повідомив голова ОВА Олександр Прокудін. В оселях потрощені дахи, огорожі, вибиті шибки. Такі наслідки російського обстрілу. Дивом обійшлося без постраждалих серед людей. На місці прильотів працюють фахівці нашої аварійно-рятувальної служби. Вони допомагають містянам з першочерговими ремонтними роботами. Давайте подивимося відео з місця подій та послухаємо очевидців.
Було 4 чи 5, один то не розірвалося, то туди десь пішло, то саме. Я з цього будинку, та ми дивилися телевізора. Воно прилетіло, вийшли, собачку вбило. Таке от. А так люди ніхто нічого, все, слава Богу.
Це сталося вчора в 9:20. Два прилета было. Первый тут рухнуло все. Не успела прийти в себя. Второй прилет. Вроде тихо, вышли на улицу. Все ж сбежались. Третий прилет, но уже где-то туда дальше полетел. Пошкоджено вот это ж два окна в комнате, на кухне, крыша, фронтон, забор. Ну, в общем, все покорежено. Это.
Прилетіло там, а осколки летіли сюди. Що в мене, якби я була в хаті, я б не жива була.
Близько опівночі ворожа армія завдала удару з авіації по Тягинській громаді. Так нині виглядає одна з вулиць у Бугрунці. Внаслідок прильоту керованої авіабомби потрощено оселі місцевих жителів. У будинках зруйновані дахи, стіни, вибиті вікна. Постраждалих серед цивільних мешканців немає. Загалом минулої доби окупанти скинули на населені пункти Херсонщини 13 авіаційних бомб та некерованих ракет. Тепер до новин із Заходу. Координатор зі стратегічних комунікацій у Раді нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі заявив, що для вступу в НАТО Україна має виграти війну з РФ. США роблять усе можливе, щоб переконатися, що українці зможуть це зробити. Він також зауважив, що після закінчення війни в Україні однаково залишиться протяжний кордон із Росією і постійна загроза безпеці для українського народу. Проте, за словами Кірбі, Джо Байден вірить у те, що НАТО – це майбутнє України. Цитую: «Є багато речей, які мають бути зроблені, перш ніж вони зможуть приєднатися до Альянсу, як і будь-який інший член Альянсу. Вони можуть подати заявку на вступ до НАТО, і ми вважаємо, що НАТО – це майбутнє України. І ми будемо працювати з ними на кожному кроці, щоб цього досягти», – додав він. І наостанок поговоримо про заяви генерального секретаря НАТО Єнса Столтенберга. Він пояснив, від чого залежить тривалість війни РФ проти України. На думку генсека, на це впливає надійність оборонної допомоги Заходу. Про це повідомляє прес-служба НАТО. Столтенберг наголосив, що не можна допускати, щоб повторилася ситуація із затримкою зброї для України. Він додав, що саме з цієї мети він запропонував довгостроковий фонд зі свіжим фінансуванням кожного року. Цитую: «Чим надійнішою буде наша довгострокова підтримка, тим швидше Москва зрозуміє, що не може нас чекати. І тим швидше закінчиться ця війна. Це може здатися парадоксом, але шлях до миру – це більше зброї для України», – сказав генсек. Крім того, він привітав пакет допомоги для України на 60 мільярдів доларів, ухвалений Конгресом США у квітні. Наразі це всі новини станом на цю хвилину. Всі думки щодо почутого та побаченого висловлюйте в коментарях. Традиційно прошу вподобати це відео, підписатись на Фабрику новин та натиснути на дзвіночок, аби завжди бути у курсі всіх подій. До зустрічі у наступних дайджестах.